Ми шоковані розслідуванням нашого колеги Ярослава Железняка, який розповів про те, що інформаційні кілери Банкової, які до того працювали в компанії Міндіча «Кінокіт» на телеканалі «Рада», які спеціалізуються на знищенні опозиції, антикорупційних органів, інформаційній просто дискредитації і брудних чорних кампаніях проти лідера «Європейської солідарності», проти всієї нашої команди, проти антикорупційних органів, проти журналістів, розслідувачів. От оці Петрови Іванови, як з'ясувалося, вони тепер після «Кінокота» плавно переїхали, який цинізм, працювати на національному військовому меморіальному кладовищі, як начебто спеціалісти з інформаційної політики. Люди, в яких немає емпатії, немає професійності, які знущалися над пам'яттю нашого загиблого колеги Олега Барни, які не мають жодної поваги до родин військових, а вони там заброньовані, вони там працюють. І, вибачте, для нашої команди є велике питання. Так а як так трапилося, що міністерка ветеранів, яка опікується цим цвинтарем, тому що він знаходиться в відомстві Міністерства ветеранів, замість того, аби допомагати з пошуком роботи ветеранам, з пошуком їх реабілітації і адаптації до мирного життя, просто виконує забаганки Банкової, цих інформаційних кілерів, пристроюючи на роботу. А другий інформаційний кілер працює, як з'ясувалося, в інших компаніях зараз пана Міндіча, втікача, які там пов'язані з Енергоатомом. І от за оце своє кілерство, за обслуговування Банкової, за знищення опозиції інформаційної, вони отримують конверти від Банкової, і вони ще і у нас майже держслужбовці. Очевидно, що це питання, яке також буде обговорюватися в парламенті дуже жорстко, тому що, ну, знаєте, досить цих подвійних стандартів, досить насправді владі зосереджуватись на корупції і на виборах, замість думати про країну.